Цікава штука є, в принципі, у тих, хто займається бізнесом, коли ти доводиш бізнес до якогось певного там рівня, ти думаєш про те, як би чи його розширювати, чи паралельно розширювати бізнес свій і вкладатися в якесь інше русло, в іншу якусь там взагалі не схожу на твій бізнес історію. У нас з Стасом одного часу була така ідея, тоді саме був пік привозу автомобілів з Америки. І воно ж, типу, солодко, класно, ці всі реклами всі скрізь світяться, купив машину за 5 тисяч, продай тут за 105 тисяч, типу, ну класно, круто, типу, там на рівному місці ти розумієш, ти можеш заробляти кошти. І відповідно всі ж шукають собі клієнтів там в інтернеті, по заявкам, по рекламі, кому як приходять. А оскільки ми вже на той час будували сонячні станції, будували їх багато, безпосередньо наші ж клієнти ставали в іншому бізнесі, знову ж таки, нашими клієнтами. І ми почали ввозити авто. Наскільки це було для нас вигідно і круто. Ми зробили, да, там свій кабінет, платили це все, почали продивлятися, як воно взагалі проходить ці всі торги, як можна виграти правильно автомобіль. І прийшли до якої цікавої штуки. Ми привезли небагато, в основному всі автомобілі були під наших клієнтів, як я вже кажу, і частково вони залишились там під себе, ми їх залишили. Яка є проблема? Я скажу одне. Перше, привезти дешевий автомобіль звідти, який буде тут по низу ринку, відремонтувати його, поставити на колеса, щоб він був згідно всіх стандартів, нереально і неможливо. По-перше, там так само, як і скрізь обманюють. Ти дивишся тачку, вона класна, все на ходу, один скол, ти визиваєш там того ж самого там людину, яка перевіряє, ти платиш йому кошти, він дивиться і каже, да, клас, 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 тачка приїжджає сюди, а в неї знесений нахрен поддон мотора, поддон коробки, вона не їздить і, в принципі, а з виду вона класна, супер, на ній один скол. З чим ми потрапляли? Оскільки ми, як я кажу, вже продавали ці всі автомобілі в основному своїм клієнтам, які також на той час хотіли собі дешевший автомобіль, ми не могли продати їх, грубо говорячи, ти привозиш авто, йому треба зробити там роботи там по заміні всіх масел, заміна всіх жидкостей. Потім там якісь ремонтні роботи кузовщини, там привести до ладу салон, тому що привести, в принципі, саме авто клієнту можна. Ти привозиш авто, там домовляєшся, що там твоя робота буде коштувати $500, там, грубо говорячи. Ти йому це все привіз, все прорахував, там доставку, там спорт, спорта, допомога з вивозом і там оформленням і прочее, і прочее. Доведення його, тобто до його будинку ти привозиш цей розбитий автомобіль, він далі займається сам. Тобто, в принципі, це можна було б судити там $500 заробіток. Круто. Але $500 заробіток на цю кількість часу, який ти займаєшся підбором автомобіля, потім гарантію того, що він приїде плюс-мінус адекватний, нормальний, того, що там обіцяно по цьому, ну, воно не коштує того, тому що тобі треба було, якби ти ставив на поток мінімум, там, не знаю, там машин 20 на місяць, то, якби, то це вже плюс-мінус можна було б говорити, це була така якби десятка доларів, і ти міг посадити двох менеджерів, які цим займаються, і в принципі все круто, все класно. З чим ми ж зіштовхнулися? Ми зіштовхнулися З тим, що якщо машина нижче ринку, яка з дешевих сегменту, то ти її привозиш сюди, починаєш робити ці всі ремонтні роботи, хоча б мінімальні. Ніхто ж не купував там машини розірвані наглухо, тобто брали плюс-мінус такі, щоб були не страшними там ударами, не страшними поломками, тобто візуально, щоб не було там зміщення осі автомобіля там, чи відірвані нахрен повністю там, ну, колеса, там, чи вона розірвана на дві частини. І до чого прийшли? Перше, пам'ятаю, у нас приїхала колись Honda, і це була одна з перших машин, яка прийшла. В принципі, удар був мінімальний, там бампером зацепились переднім, бампер зміщений, на ходу заводиться, їздить супер класно. Ми її привозимо, знімаємо бампер і розуміємо, що вона на ходу так зацепила, що її оторвало фактично одне колесо. Воно, в принципі, тримається на одному там болті. Ну і ми кажемо, давайте будемо приводити до ладу, давайте. І що ж, перша наша штука, приводимо в ідеал, щоб була як ідеальна перша машина, щоб показати, що з цього вийшло. Ми приводимо її в ідеал і розуміємо, що вона дорожче, чим на ринку такий автомобіль продається у нас, уже тут в Україні, розтаможений повністю мінімум на 5 тисяч доларів. Тобто сенсу з цього немає. Якщо ви везете автомобіль люкс-класу, який там коштує в Україні 50, 70, 100 тисяч доларів, круто, там ви берете його за тридцятку, тут приводите до ладу плюс-мінус 5-10, він стає вам нижче там ринку на 5-10 тисяч доларів, круто, ви проходите, питань немає. Але всі ж хотіли у нас що? Хонди, там Сівіки дешеві, Хюндайки, там якісь, грубо говорячи, там паркетники не з дорогих, там, джорні джипи. Це, типу, це все плюс-мінус, яке в нас коштувало там 10-15 тисяч доларів на ринку. І, відповідно, ти купуєш цю машину там, а оскільки ще є така цікава штука, коли ти в торгах там граєш, в тих торгах сидить таких, як ти, чоловік 20. І ви автоматом всі дружненько на цю машину, якщо вона там коштувала 2 500 там, чи там 1500 доларів там, по факту стартова, могло бути там і 100 доларів, да, стартова, по-різному, залежить в якому якості, в якому стані автомобіля, якого він року. І коли в тебе там, ти думаєш, ти забереш її за півтори, а ти вже з клієнтом погодив, що ця машина, саме ця машина, саме за півтори, плюс-мінус там 200 доларів ми її заберемо, але настільки її всі хочуть, тому що вона плюс-мінус в адекватному стані, і автоматом залишають її продажу там від 5 до 7. А далі сюди ще додаємо привозку, а далі ще сюди ми додаємо розтаможку, а далі сюди ми ще додаємо ремонт, т, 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 і воно стає якраз ту ж саму ціну, як і на ринку. Питань немає.
В якому стані приїжджають авто з Америки? Вони приїжджають в хєровому стані. Що ми там тільки не знаходили? Від мобільних телефонів до мелочі, до мусора. Ну, тобто там дуже багато сміття. Сміття вскрізь, в картах, в багажниках і в прочее, в прочее. Вигідно купувати утопленників. О, їх бояться брати. В принципі, ти береш втоплену машину, приводиш сюди, повністю її розбираєш, повністю її збираєш, все перемазуєш, перечищаєш, як би це не було, вона стає на хід, нормально їздить, круто, класно, висушуєш все. Але є один нюанс. Утопленники все рівно з часом починає здаватися лакове покриття на машині, хромовані деталі, всі вони йдуть сразу же десь кудись, тому що цей хром він піддувається, з часом починає злазитись. В принципі, взяти можна. Як толкові рукасті хлопці на СТО, вони їх до ладу приведуть. Але факт в тому, що waterflood, утопленники, ти точно 100% не продаси. Це треба знайти потім іншу людину, якій ти продаси. Якщо ти приганяєш чисто під себе, ти знаєш, що машина залишиться в тебе в сім'ї, і ти розумієш, що вона утопленик, питань нема. Ти під себе приганяєш, приводиш її до ладу, наприклад, це батьку, діду, на який на ньому їздить ще там 5-10 років, і ти знаєш, що ця машина нікому не буде більше потрібна, крім твоєї сім'ї. Да, можна, тоді це вигідно, і ти потрапиш в саме те русло і в ту суму грошей, яку ти хочеш. По-іншому я не бачу сенсу. Або люкс авто, або по факту чисто, якщо ти маєш правильні руки з правильного місця, або своє СТО, вихід на запчастини, або тобі просто круто, класно, хочеться сісти в гаражі і щось робити, ти собі приганяєш машину. Ти можеш брати будь-який автомобіль, сторговувати, без абсолютно якихось там площадок, додаткових компаній, привозити під себе, займатися, приводити її до ладу і їздити так. Все інше ролі не грає. На чому я ловив компанії, які продавали такі авто, грубо говорячи, на той час нашими конкурентами. Хоча ми з ними конкурентами не вважались, оскільки для нас це було більше хобі. Що перше, для того, щоб коли ти приганяєш людині машину під ключ, ти маєш там домовитися, що в ньому машина буде коштувати там, грубо говорячи, там беремо будь-яку там 9500 на виході. Там без розтаможки, тобто 9500, це там з покупкою на аукціон, привозка, плюс ремонт. І це буде все 9500. І в цих 9500 ще знаходиться твій заробіток, який має бути хоча б біля 1000 доларів. Хоча б. Тобто, відповідно, твій заробіток мінус 9500 мінус 1000 це вже 8500. І наскільки це реально, наскільки це нереально. Коли компанії деякі проходили, привозили ці автомобілі, вони не влазили в цю ціну, розуміли, що ремонт залишає ці всі штуки, починалася цікава історія. Вистрілили подушки в машині, значить, що можна впаять туди резистора, Ні, там якось так. Паять туди резистора. Замість подушок, тобто по факту, типу, програма бачить, що подушка є, а її немає. Потім некваліфіковано, наприклад, якщо це треба заміна якоїсь частини, там, крило, чи там заміна ще чогось, його арештування, приводження до його якогось нормального стану. Там, я бачив таку штуковину, коли людині в'їхали в машину, розвалили пів задньої частини. Треба було міняти нижню полку, задню полку. І що вони роблять? Воно от авто, грубо говорячи, там задня частина, да, у нас колесо. Тобто їй по факту треба було вирізати там по цьому, є там елементи, да, оцю всю частину вирізати і вставити. Вони що роблять? Вони оцю планку міняють, оце витягують, тут десь кусок вварюють і вставляють. Тобто це тільки одна частинка нова, а це все витягнули без усилення просто. Проходить буквально 2 місяці, людині в'їжджають знову ДТП, знову ж таки в задницю в'їжджають, і воно не то, що повертається до того рівня, яке воно було, а через те, що метал тут був просто там витягнутий, вирихтований, замазаний, воно ввалюється аж сюди. Повністю це все ввалюється, хоча такого не було навіть, ну там удар був не сильний, там по факту то людина там 20 км в час там в'їжджає, йому старим якимсь опелем, єле-єле ржавим, який якимсь чудом заводиться ще поранку. І тобто, відповідно, да, він зекономив на роботах, тому що йому там казали там на моєму там партнерському СТО, там, типу, буде тобі ремонт коштувати там 85 тисяч гривень. Він сказав, та ні, я зроблю такий ремонт на гаражах за 40. Йому зробили за 40, і він потім вложив ще 100 для того, щоб виправити ту ситуацію. Відповідно, займатися таким бізнесом їм вигідно. А якщо ви можете дозволити або знайти собі людей, які в нього вкладуться, ви привезете зразу, наприклад, однієї моделі, тобто це вигідно тоді буде. Ви берете, наприклад, там одну, дві, три моделі з ринку, там, наприклад, Hyundai, там Accent, да? Наприклад, Honda Civic. Ті Civic, кстати, Honda ніколи не думав, що такі дорогі запчастини, але дорогі. І берете там, я не знаю, якийсь там стандартний, що там ще, якийсь Ford Fusion.
Volkswagen Jetta.
Вот. Или Jetta. Давай візьмемо ще Jetta. І ви берете ці всі машини просто партії, грубо говорячи, там 3 таких машини, 4 таких, 5 таких, 4 таких. Ви це зразу привозите. Грубо говорячи, ви берете їх в середньому там від 1000 до 1,5 доларів. І у вас на виході тут виходить тут дві, тут, наприклад, там три машини, тут, наприклад, там ви все-таки приводите там Ford Fusion, там дві машини, тут виходить у вас дві машини. І тоді в загальному, коли ви привезли автомобіль, з їх цієї кількості зібрали ту кількість дійсно, що потрібна, ну, грубо говорячи, приводите як мінімум одного-двох донорів з собою зразу. Тоді ви виходите на якийсь плюс. Тоді буде з цього толк. Приганяти чисто одну машину під ремонт, я ж кажу, це буде або внутрішній обман, Тобто ти клієнту будеш розказувати, що ти зробив все, насправді там нічого немає, і потім, коли людина починає її продавати, чи з часом ще щось по ній робити, і він бачить, що там десь шурупи накрутили, там десь закльопки поробили, там десь замазали якимось герметиком, щоб не було видно, не затікало. Там десь, як ми бачили, Тойотка приїхала колись на СТО, а там задній фонарь, каже, постійно горить лампочка. Каже, постійно горить лампочка, каже, я не знаю, вже каже, міняю цю лампочку, міняю, міняю, міняю. Пацани знімають фонарь, а там пів кусок фонаря всередині спилено, тому що пацани не вирихтували посадочне місце під фонарь, і він туди не влазив. І вони в Грузії що вирішили зробити? Правильно, кусок отрізати фонаря, прижати його туди і все. Тобто, отакий от обман. Тобто, візуально картинка може бути гарна, що робиться всередині, ніхто не знає. Як в фільмі. Ніколи не знаєш, що які цукерки будуть всередині. Тому, який вивод з цього всього? Займатися привозкою можна. Зараз там, як зараз проходиться в наші часи, це набагато тяжче, тому що у нас порти не працюють і нам приходиться ці автомобілі привозити в інші порти інших країн, вже везти потім евакуаторами на територію України. Займатися можна, якщо ви привозите сразу партію однієї моделі. Раз. Якщо ви займаєтесь люксовими машинами, ви готові заморозити на мінімум там 30-40 тисяч доларів, ви заморозили, ви привезли одну-дві машини дорогих, поставили їх на правильний хід, привели їх до порядку і потім продали там плюс-мінус ринкову вартість, да, ви заробили копійку. У всіх інших варіантах немає сенсу. Ну, хоча, якщо ви не звикли до того, що ви продаєте людині шлак, а потім він просто змінить телефон і місце гаражу, де ви її ремонтували, на цьому все. Отака ситуація. Ну, для нас це було, в принципі, цікавим таким експериментом. Він нас не пішов, прямо скажу, тому що авто ці залишились, грубо говорячи, там в сім'ї, можна сказати. Частково там по клієнтам розійшлися, що клієнти замовили, привелись до ладу. Кажемо, ми привезли, здається, біля 10 машин, напевно. Певно, 7. 7 машин, да, 3 ми так і, типу, і відмовились, не забрали вже потім. На 7 машинах в плюс ми не вийшли. Honda у нас була, ми залишили її собі, тому що її собівартість була на той момент після повного ремонту там біля 18 тисяч доларів, при тому, що на ринку вони торгувалися у нас 14-15. Джип, то, понятне діло, ми зразу під себе приганяли, там також він потягнув свої певні немаленькі затрати. Оригінальні запчастини всі коштують нормальних грошей, там бампери, і фари, і Audi приїхала, кстати, класна Audi була трьохлітрова. То ми її взагалі поміняли на іншу машину, <laughs> також зі знайомим, тому що там фари коштують по 3 тисячі доларів одна, їх треба було дві, це вже трошки. І що я скажу? Якщо ви все-таки плануєте займатися привозом автомобілів з будь-якої країни, я знаю, що зараз там ринок з Японією починається, там японські авто і прочє, тоді перше, треба в цьому розбиратися. В будь-якому бізнесі треба спочатку розібратися, як він працює, що йому потрібно. Все інше, ну якби просто так, аля пригнати в гараж, тому що я крутив 20 років Жигулі і зараз я зберу все, що завгодно, немає сенсу.
Немає сенсу, тобто бізнес цей можна починати, якщо у вас до цього лежить душа, ви дійсно готові робити якісний товар. Тому що я вважаю, що обличчя компанії будь-якої маленької, великої, воно має перше будуватись на задоволених клієнтах. Незадоволені також будуть, але незадоволених краще так. І тоді, да, можна цим працювати. І компанії, які цим займаються, є, вони заробляють нормальні кошти. Просто що в будь-якому випадку, я ж кажу, партія авто однієї модифікації, і тоді ти в одному сегменті будеш дійсно професіоналом. Коли ти намагаєш пригнати і відремонтувати спочатку Volkswagen, потім Subaru, а потім, я не знаю, там Mercedes, а розбираєшся в Peugeot, то може і не треба брати за ці авто, а берись за Peugeot. От і все. От і вся ситуація.